На початку вересня уряд ухвалив рішення про присвоєння Нововолинській центральній міській лікарні статусу кластерної. За словами голови Волинської О В А Юрія Погуляйка, це змогло стати реальним багато в чому завдяки зусиллям міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка.
Ми це зробили разом. Ну, п'ятдесят відсотків цього успіху завдяки нашому міністру Віктору Кириловичу Ляшку. Якщо він, якщо б він нас не почув, то цього б не було. Він нас почув, проаналізував, все зробили всі висновки. І ми такі перші в Україні, мабуть, да, які зробили кластери і во Владимирі, і в Нововолинську.
За словами директора медзакладу Олега Шепелика, лікарня недаремно стала кластерною, адже за останні роки вона брала участь в кожній урядовій програмі, що дозволяє суттєво поліпшити матеріально-технічну базу. До того ж, вже сьогодні середні зарплати сягнули серйозних показників.
Ми якби зібралися з колективом з дуже приємної нагоди, тому що ну, завдяки вашим зусиллям, завдяки програмі уряду, завдяки цій реформі, в першу чергу лікарі нарешті стали жити достойно, тому що зарплата двадцять і медсестри тринадцять з половиною тисяч – це ну, вагомий вклад в сімейний бюджет.
Нині в лікарні функціонує двадцять шість відділень, а щорічно стаціонарне лікування тут отримують більше п'ятнадцяти тисяч пацієнтів. Проводиться більше чотирьох з половиною тисяч оперативних втручань, народжується більше чотирьохсот п'ятдесяти немовлят.
Кожна урядова програма не оминула нашу лікарню. І що знаково і дуже приємно, що все те, що нам надходило, воно якісно використовується. Відділення екстреної допомоги, яке відкрито в жовтні, більше тисячі пролікованих пацієнтів, киснева станція, кріогенна ємність, повністю модернізована система киснепостачання, комп'ютерний томограф, рентген, ну, все працює і надає допомогу людям.
Також у лікарні функціонує відділення фізичної та реабілітаційної медицини, яке на даний час розширили до тридцяти стаціонарних ліжок. За період після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в медзакладі пролікували більше півтори тисячі військових, з них більше двохсот пройшли реабілітаційне лікування. Значну увагу приділяють роботі з вимушено переміщеними особами. Приміром, працевлаштували сорок вісім медпрацівників, які переїхали на Волинь з інших регіонів. До слова, серйозну увагу в лікарні звернули і на її автономну роботу. Зокрема, багато допомоги надали благодійники. Наприклад, встановлено потужний генератор, який передали з Франції.
Зимою ну, просто всі відділення завалені, не вистачає площ, тому що ми годуємо, є ліки, не можна перебути зиму. А враховуючи, що ці віяльні відключення, у нас лікарня за весь цей час, ну, це перший прильотний добротвір, але в цьому корпусі ми маємо генератор, великий Джон Дір нам французи подарували, я його привіз. І ми єдині, єдина установа в місті Нововолинськ, яка працювала.